Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику знову час дивитися дорами. Сьогодні на порядку денному буде друга частина дорам дві тисячі двадцять четвертого року, адже у Південній Кореї виходить дуже багато чудових проєктів і було помилкою оминути їх стороною. Тому розпочинаємо. Кохання по сусідству. Перша дорама, як завжди, про кохання. Сюжет цієї дорами розповідає про головного героя Чой Син Хе, що є найвідомішим молодим архітектором у Кореї, керівником архітектурної майстерні Ін. Він не лише майже ідеальний архітектор, а й неймовірно привабливий та має чудовий характер. Однак він має загадкове минуле. Син Хе приховує болючі спогади, пов'язані з однією людиною – Пек Сокрю. Життя Сокрю завжди було гладким, вона була відмінницею, завжди палкою та енергійною. Після університету отримала роботу у великій компанії та досягла успіху як проджект-менеджер. Однак з незрозумілих причин вона раптово звільнилась і з того часу залишається безробітньою. Коли героям було чотири роки, їхні мами потоваришували. Через це Синхе та Сокрю проводили багато часу разом, навіть купаючись у жіночій лазні. Тепер, після багатьох років, їхні шляхи знову перетинаються. Як приборкати бандита? Серіал розповідає про колишнього ганстера Соджі Хвана, який намагається змінити своє життя і допомогти іншим колишнім злочинцям. Паралельно з цим ми знайомимося з ютуберкою Го Ін Ха, що веде дитячий ютуб-канал та відома під псевдонімом Міні-сестра. Головна героїня мріє дарувати радість дітям та надихати їх на доброту, черпаючи натхнення зі спогадів про дитинство старшого сусідського хлопчика, який був єдиним другом у її самотньому світі. Однак, незважаючи на добрі наміри, її канал не користується великою популярністю. Одного разу шляхи Го Ін Ха та Зо Хвана перетинаються випадково, але це зіткнення виявляється не таким простим, як здається на перший погляд, коли під час підробітку прибиральницею Інха випадково завдає шкоди Соджі Хвану. В паніці вона помічає, що він нібито знайомий з нею. Кохання, якого не уникнути. І за традицією, не без драм сюжетом від ненависті до кохання. Головні герої Сок Чивон та Юн Чивон народилися в один день в одному містечку. Вони навіть носять однакове ім'я Чивон, але їхні родини ворогують протягом поколінь. Незважаючи на це, вони вчилися в одних школах, проте були заклятими суперниками, кидаючи один на одного люті погляди. У студентські роки Сок Чивон був життєрадісним хлопцем, успішним в навчанні і спорті. Однак через сімейні обставини він був змушений покинути рідне місто. У той же час Юн Чивон прозвали «Злий пес» за її нетерпимість до несправедливості та поганих вчинків. Вона завжди намагалася протистояти несправедливості та боротися за правду. Однак, зіткнувшись з труднощами дорослого життя, її собачий характер трохи згас.
Тепер, будучи дорослим і займаючи посаду старшого керуючого директора будівельної компанії Сокбан, Сок Чивон повертається додому як голова ради директорів середньої школи Докмок, де колись навчався разом з Юн Чивон. Там він знову зустрічає Юн Чивон, яка працює вчителем фізкультури. І раптово, після зустрічі з Сок Чивоном, у Юн Чивон знову починає прокидатися її рішучість. І знову мені шкода. Ця нова романтична комедія розповідає історію Джі Сон І, жінки, яка раптово опиняється перед життєвими випробуваннями після несподіваного розриву стосунків напередодні весілля. Залишившись з кредитом на квартиру, призначену для молодят, Сон І приймає сміливе рішення переїхати до передмістя. Щоб вписатися в місцеву спільноту, вона вирішує прикидатися заміжньою. Цей серіал пропонує унікальний погляд на сучасне життя в передмісті, приправлений комедією та щирими історіями. Гракальмара. Мені здається, що, мабуть, мало хто не чув про продовження по-справжньому культурного феномену під назвою «Гракальмара два», проте не включити у список дорам другого півріччя двадцять четвертого року було б дикістю. Сюжет другої частини розгортається після перемоги у грі кальмара та отримання величезного грошового призу головного героя Сон Гі Хуна, що планував почати нове життя в США. Однак, все ще переслідуваний примарами загиблих гравців та підкріплений бажанням справедливості, Гі Хун відмовляється від поїздки та повертається до Сеула. Наступні роки він присвячує пошукам людей, відповідальних за гру кальмара. Незабаром Сон Гі Хун потрапляє до нового раунду гри кальмара, але цього разу його мета – зупинити гру раз і назавжди. Ієрархія. Середня школа Джошін – найпрестижніший навчальний заклад у Південній Кореї, заснований конгломератом Джошін Груп. До школи допускаються лише обрані з народження студенти, такі як Чон Дже І, перша донька сім'ї, що керує Джойол Груп, Кім Рі Ан, спадкоємець Джошін Груп, Юн Хера, наймолодша донька власника торгової компанії International Yun, та Лі Уджин, син впливової політичної родини. Тим часом до Джошінської школи переводять Канха. Він володіє чистою та невинною посмішкою, але приховує таємницю. Його поява починає руйнувати ідеальний, але жорсткий світ Джошінської школи. Ідеальна родина. Чой Чин Хьок – успішний адвокат у великій юридичній фірмі. Він одружений на Ха Ынджу, у них є усиновлена донька Чой Сон Хой. Чин Хьок відданий своїй родині. Інджу раніше працювала нейропсихіатром, але після травматичної несподіванки була змушена залишити роботу. Тепер вона повністю присвячена сім'ї та турботі про доньку.
Інджу безмежно любить Сон Хой і готова на все, щоб захистити її. Сон Хой – зразкова учениця з привабливою зовнішністю. На перший погляд їхня сім'я ідеальна і щаслива, проте раптово все змінюється. Сон Хой опиняється замішаною у справі про вбивство. Якщо в лісі падає дерево. Літом у наші дні Чон Йон Ха керує заміською садибою, глибоко захованою в лісі. Його спокійне життя порушується раптовою появою таємничої жінки на ім'я Ю Сон А. На початку двохтисячних років тією ж заміською садибою керував Ку Сан Джун. Ку Сан Джун з родиною також проживав там, проте того літа в їхній садибі сталася трагедія, яка зруйнувала життя Сан Джуна. У той час Ю Бомін працювала поліцейською у найближчому до садиби відділку. двадцять років по тому Ю Бомін повертається на колишню посаду начальника того ж відділку. Вона насолоджується розгадуванням загадок і починає уважно спостерігати за Чон Йон Ха. Скриня. Но Інджі працює в компанії ен ем, яка надає послуги контрактних шлюбів. Компанія пропонує своїм клієнтам дружину або чоловіка на термін одного року. Но Інджі вже завершила свій четвертий контрактний шлюб. Для п'ятого контрактного шлюбу вона зустрічає Хан Чон Вона. Чон Вон – музичний продюсер, життя якого сповнене тривоги та самотності через біль, залишений минулим. Він все ще болісно сумує за своєю колишньою дружиною Сойон, яка саме звернулася до компанії ен ем з проханням знайти йому дружину. Чон Вон зустрічає Інджі від ен ем і починає з нею другий шлюб. З часом вони починають пізнавати один одного та звикати до спільної життєвої рутини. Одного дня з озера виловлюють таємничу скриню. Ця знахідка розкриває перед ними вир таємниць, пов'язаних з компанією ен ем. Коли дзвонить телефон. Пайк Сеон походить з престижної політичної родини, і він став наймолодшим прес-секретарем президента Кореї. Його досвід також включає час, проведений військовим кореспондентом, учасником переговорів щодо визволення заручників та головним кризовим перемовником. Він одружився на Хон Хіджу три роки тому, що є донькою власника газети. У неї мутизм через нещасний випадок, в який вона потрапила, коли була маленькою. Вона працює сурдоперекладачем у суді та на телебаченні. Пара одружилася переважно через зручність, оскільки останні три роки вони не спілкувалися між собою. Вони вдають, що щаслива подружня пара. Одного разу Хіджу викрадає невідома особа. Це змінює їхнє подружнє життя. Крамниця світла.
Історія розгортається в таємничій нічній крамниці вінтажних світильників, якою керує містичний і красивий власник крамниці, що носить чорні окуляри. Також сюжет розповідає про історію групи незнайомців, яким важко пережити жахливий досвід зі свого минулого. Кожен із них живе своїм звичайним життям, коли їх усіх дивним чином затягує до крамниці світла, розташованої в кінці підозрілого провулку. Обережний крамар охороняє світлу крамницю, яка може містити ключ до минулого, сьогодення та майбутнього незнайомців. Головний герой повільно знайомить нас з усіма незнайомцями, орієнтуючись на складній площині між живими та мертвими, і змушує задуматися під час перегляду серіалу. Кожен поворот робить цей серіал набагато привабливішим. Пані День і ніч. Лі Міджин – самотня жінка двадцяти з чимось років. Вона роками намагалася знайти гідну роботу. Готуючись до працевлаштування, підробляє та отримує різні кваліфікаційні сертифікати. Одного разу, коли вона прокидається вранці, вона опиняється в тілі жінки за п'ятдесят. Відтоді, коли сходить сонце, вона стає жінкою за п'ятдесят. Вночі вона повертається до свого віку, проте цю ситуацію головна героїня сприймає як можливість отримати роботу. Протягом дня Міджин починає працювати стажистом в окружній прокуратурі Сохан під іншим ім'ям. Незважаючи на те, що вона виглядає як жінка за п'ятдесят, має всебічну практику та може легко виконувати різні завдання. Вона працює на прокурора Гечі Унга. Тим часом Геджі Унг є прокурором, який працює над справами про наркотики в офісі прокурора району Сохан. Він розумний і красивий, але він перфекціоніст, який не терпить помилок, і його життя крутиться навколо його роботи. Через його екстремальне ставлення його співробітники зазвичай звільнялися один за одним. Він вирішує найняти головну героїню і якимось чином зв'язується з Лі Міджин вночі. Свинячі котлетки. Собаку на прізвисько Бегу люблять усі собаки у селі Онгва. Багатьох цуценят народили Бегу та інші собаки. Тамтешні селяни говорять про стерилізацію Бегу, що стає гарячою темою. Чон Чаванг – глава села Онгва. Він одружений на Шінае, і вони мають трьох синів. Зараз Шінае вагітна двійнею. Селяни згадують, що слід стерилізувати не лише Бегу, але й Джаванга. Мухтар знає все. Лі Сунже – шанований актор з довгою акторською кар'єрою. Він потрапляє в інцидент на зйомках драматичного серіалу та опиняється на шакалячому експресі громадськості. Головний герой в шоці від ситуації та тікає на острів Кодже. Там він зустрічає собаку на ім'я Софі, що працювала у поліції. Одного разу гавкіт Софі починає звучати як людська мова лише для Сунже. Відтоді Лі Сунже та Софі розслідують події, що відбуваються по сусідству. Чесний бізнес.
Чесний бізнес – це адаптація британського міні-серіалу «Короткі зустрічі» дві тисячі шістнадцятого року. Дія розгортається у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в сільській місцевості Геомдже, де чотири жінки починають продавати товари для дорослих по домівках. Кожна з них має власні причини для участі у цьому бізнесі, проте спільна справа не лише приносить їм фінансову незалежність, а й допомагає розвинути дружбу та переосмислити власне життя. Серіал поєднує комедійні елементи з серйозними темами сексуальності, самопізнання та гендерної рівності. Попри початковий осуд суспільства, героїні знаходять у бізнесі не лише спосіб заробітку, а й підтримку одна одної. Команда чарівних незграб. Даний комедійний серіал розповідає про другий відділ розслідування насильницьких злочинів поліцейського відділку Сонгвон. Після провалу важливої операції під прикриттям команда опиняється на межі розпаду і втрачає свого лідера. Їх переводять до приміщення колишнього дитячого садка, де вони стикаються з новими викликами та намагаються відновити свою репутацію. Їм на допомогу приходить новопризначений керівник в особі Юбіна. Він працював професором у престижному університеті за межами Південної Кореї. Там йому пропонують посаду викладача на все життя, але він відхиляє цю пропозицію. Натомість він повертається до Південної Кореї та починає працювати волонтером у другому відділі боротьби з насильницькими злочинами у поліцейській станції Сонвон. Цей відділ посів останнє місце в національній ефективності арештів, і мета Юбіна – перетворити команду в одну з найкращих детективних команд. Хто вона? Після того, як Омалсук у юному віці втратила чоловіка, вона виховувала дітей сама, а також керувала невеликим рестораном. Зараз їй за сімдесят. Одного разу вона свариться зі своєю дочкою Джосук і йде з дому. У цей час відбувається щось, що змушує її зовнішність повертатися до того, коли їй було двадцять років. Тим часом онука Омалсун Чайхана є старшокласницею, яка завжди займає перше місце в школі. Щоб втілити свою мрію стати співачкою, вона відмовляється від вступного іспиту до університету та приєднується до Юніс Entertainment теж як айдол-стажер. Червоний лебідь. Ван Су досягла вершини своєї кар'єри як гравчиня в гольф. Мріючи про ідеальне життя у вищому класі, вона виходить заміж за спадкоємця Хвейн Груп. Зараз Ван Су працює головою правління фонду та здобула всесвітню популярність завдяки своїй благодійній діяльності. Новим охоронцем головної героїні є До Юн. До Юн, який закінчив поліцейський університет, чудово володіє бойовими мистецтвами. Він приєднався до групи безпеки Хвейн з певної причини. Через свого охоронця Ван Су відкриває таємницю родини Хвейн. Аудитори.
Шін Ча Іл починає працювати керівником аудиторської групи в Джі Ю Construction, де процвітає корупція. Ча Іл не вірить в інших людей, він має холодну поведінку та виконує свою роботу з гострою розсудливістю та рішучістю. Тим часом Хван Де Вунг є віце-президентом Джі Ю Construction і третім сином засновника компанії. Його амбіція полягає в тому, щоб стати президентом компанії, обійшовши на цю посаду своїх двох старших братів. Суддя з пекла. Кан Бітна – суддя з прекрасною зовнішністю, але насправді вона демон. Її місія як демона полягає в тому, щоб вбивати злих людей, які ведуть інших до смерті, не замислюючись над своїми вчинками та не мають права на прощення за свої вчинки. Потім вона відправляє цих людей до пекла. Одного разу Кан Бітна зустрічає Хан Даона. У нього доброзичливий і ніжний характер. Як детектив, його розум гострий і він має високу спостережливість, але внутрішньо він несе в собі біль, про який ніхто не знає. Після того, як головні герої зустрілися один з одним, їхнє життя сильно змінюється. І хоча у Південній Кореї в цілому виходить більше дорам, тим не менш можу поділитися з вами кількома фільмами другої половини дві тисячі двадцять четвертого року, вартими перегляду. Викрадення тисяча дев'ятсот сімдесят один. Фільм починається зі знайомства з Теїном, пілотом винищувача повітряних сил Південної Кореї, якого звільняють за відмову збити захоплений літак перед тим, як він перетне Північну Корею. Після звільнення Теїн стає пілотом приватної авіакомпанії, але під час польоту з Сокчо до Сеула трапився наступний інцидент з викрадення літака. Пам'ятаючи про травму свого минулого досвіду пілота-винищувача, Теїн намагається будь-якою ціною врятувати життя своїх пасажирів та екіпажу. Кохання у великому місті. Кохання у великому місті – південно-корейська романтична комедія, заснована на одноіменному романі Санг Ян Парк. Джехі – вільна людина, яку не хвилює, що про неї подумають інші. Хенсу добре вміє приховувати таємницю свого народження. Між цими двома людьми, які є сусідами по кімнаті, відбувається романтична історія. Я палач. Ветеран-детектив Содо Чеоль і його команда з відділу розслідування насильницьких злочинів присвячують своє життя боротьбі зі злочинністю, часто ціною особистого життя. Коли смерть відомого професора пов'язують з низкою попередніх вбивств, уся нація сколихнута появою серійного вбивці. Проте детективи намагаються знайти підказки. Вбивця кепкує з них, опублікувавши відео в мережі, розкриваючи свою наступну жертву і занурюючи країну в подальший хаос. Серед суміття підрозділ залучає детектива-новачка Пак Сун Ву, сильне почуття справедливості якого швидко привертає увагу до Чеола. Чесні люди.
Боюн – автор особистих заяв з бездоганною репутацією. дев'яносто дев'ять відсотків клієнтів довіряють їй, а сто відсотків залишаються задоволеними. Проте за блискучою кар'єрою ховається напружене повсякдення. Крім підготовки до іспиту на державну службу та роботи в супермаркеті, Боюн допомагає трьом клієнтам Кан Мінь, Семінь та Тайхо знайти роботу. Але несподівана скарга та низка непередбачуваних подій порушують її звичний ритм життя. Боюн опиняється перед складним вибором, який може кардинально змінити її майбутнє. Її історія – це захоплива розповідь про злети й падіння, викликані несподіваною подією. Втеча. Втеча – це ще одна рекомендація найкращих корейських фільмів дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому фільмі знявся Лі Джун як Лім Гюнам, північнокорейський солдат, що наближається до кінця своєї десятирічної обов'язкової служби в підрозділі поблизу лінії розмежування Північної та Південної Корей. Оскільки він походить з неблагополучної родини та має обмежені перспективи для просування в житті на півночі, Лім вирішує втекти. Однак його спроба йде не так, як планувалося, і божевільний офіцер Державної служби безпеки на ім'я Лі Хьон Сан намагається схопити його за будь-яку ціну. Пожежники. Ця стрічка розповідає про нелегку долю пожежників, які щодня стикаються з обличчям небезпеки. Незважаючи на суворі умови, вони об'єднані єдиною метою – загасити пожежі та врятувати всіх. Одного разу термінова служба екстреної допомоги сто дев'ятнадцять повідомляє про пожежу в Хунжадоні, і команда відчуває серйозність кризи, коли готується реагувати. Як ви знаєте, я завжди намагаюся бути максимально об'єктивною у своїх рекомендаціях. Однак, у випадку з дорамою Flex X Cop я допустила серйозну помилку. Я не помітила, що вона була створена у копродукції та за сюжетом росіян, тому не можу вам рекомендувати цю дораму з попереднього огляду. Дякую всім за увагу! Кожна історія, розказана у дорамах, це унікальний шматочок життя, який ми можемо спробувати на смак, не виходячи з дому. І хоча цей список далеко не повний, він, сподіваюся, допоможе вам знайти нові улюблені дорами та провести вечори з користю та задоволенням. А ви вже встигли подивитися хоча б одну з цих дорам? Які ваші улюблені моменти? Поділіться своїми враженнями у коментарях. А з вами була ваша DoramaTimeUA, і буду рада бачити вас знову, коли знову буде час дивитися дорами.